Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами попрацюємо за такою темою «Українська мова – державна мова України». Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Пропоную розпочати наш урок з каліграфічної хвилинки. Розгорнемо свої зошити, відступимо рядочок від попередньої роботи та запишемо 5 вересня, класна робота. Зошити лежать у нас похило, пишемо ми охайно та каліграфічно. Тепер пропоную вам прописати невеличку таку каліграфічну хвилинку. Почнемо з слова «калина», а потім пропишемо такі рядки. Пишається вода червона калина і складемо з цих слів речення. Пишається над водою червона калина. Зверніть увагу на з'єднання букв. Поставте на паузу та пропишіть каліграфічну хвилинку. Давайте спробуємо розгадати, що ж це за ребус, яке слово нам загадали. Так, дійсно, це слово Україна. Висловіть свої думки, чим відрізняється Україна від інших країн. Давайте попрацюємо з чистомовкою. Повторюємо разом зі мною. Стараємось говорити виразно та чітко. Да, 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 чиста як вода. Та, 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 як земля свята. Ша, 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 вічна, як душа. Са, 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 свіжа, як роса. Ва, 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 українська мова. Так, ми сьогодні говоримо про українську мову. Трошечки ще з вами пограємо. Зверніть увагу, перед нами є 5 рядочків. Нам потрібно розмістити їх так, щоб у нас вийшов вірш. Прочитайте їх та подумайте, у якому порядку ми можемо їх поставити. Для зручності можете поставити на паузу. Так, є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Перевіримо себе та ще раз вголос прочитаємо цей вірш.
А тепер скажіть, з чим асоціюється у вас Україна? Коли ви чуєте це слово, які думки у вас виникають? Так, Україна – ненька, Україна – батьківщина, Україна – рідний дім і так далі. Скажіть, яка мова є для нас рідною? Якою мовою ви спілкуєтеся вдома або під час перерви? Якою мовою ви міркуєте? А чи знаєте ви, представники яких національностей живуть в Україні? Я трошки вам розповім. 25 квітня 2019 року Верховною Радою України був ухвалений закон про українську мову. Відповідно до цього закону, українська мова визнана мовою держави України. Цей закон визначає, хто й де має використовувати українську мову. Українською є мова державних документів, нормативно-правових актів. Мовою держави відбувається навчання в школах, коледжах, університетах та інших навчальних закладах. Тому всі, хто працює в цих закладах, повинні володіти державною мовою. Лікарі та інші медичні працівники теж повинні розмовляти державною мовою. Українська мова належить до найбільш розвинених і досконалих мов світу. Вона надзвичайно мелодійна, велична і проста, гнучка та співуча. Мова – це найважливіший засіб спілкування, передання інформації, це коштовний скарб, набутий віками нашим народом, його невичерпне духовне багатство. Дбаймо, щоб наша мова була чистою, як джерельна вода. Отже, тепер давайте з вами відповімо на питання, до яких мов світу належить українська мова. Так, українська мова належить до найбільш розвинених і досконалих мов світу. Якими словами автор описує текст? Автор тексту описує українську мову. Текст знаходиться на сторіночці 5 під номером 4. Так, автор говорить, що вона надзвичайно мелодійна, велична, проста, гнучка та співучка. А тепер давайте ще звернемо увагу на слова, якими автор описує українську мову. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, солов'їна, барвінкова українська мова.
Скількома словами можна описати нашу рідну мову. Недарма вона вважається однією з найкрасивіших мов у світі. Тепер знову розгорнемо перед собою зошити, і ви можете бачити або на екрані, або у підручнику на сторіночці 5 текст. Спишіть речення, подані за зразком. Зверніть увагу на висоту, ширину та нахил букв. Можете працювати з підручником або поставити відео на паузу і переписати з екрану. Але перед цим прочитаємо те, що будемо писати. Державна мова – це мова держави. В Україні державною мовою є українська мова. А тепер працюємо далі з підручником. Сторіночка 5. Доповніть речення словами з тексту. Мова – це. Що ми можемо сказати про мову? Що ми на цьому уроці вивчили або вже давно знали? Так, мова – це найважливіший засіб спілкування та передавання інформації. Також можемо сказати, що це коштовний скарб, набутий віками нашим народом, його невичерпне духовне багатство. Це речення ми можемо доповнити і знайти у вправі 4 на сторінці 5. Запишемо це. Перегорнемо сторіночку на сторіночку 6. Уверху сторінки ми бачимо малюночок і ознайомимося з рубрикою «Медіагіда». Вітаю тебе! Я медіагід. Гід англійською мовою означає екскурсовод. Медіа – це те, що зберігає для нас інформацію. Я буду ознайомлювати тебе з найцікавішою інформацією. Підкажу, де її знайти, як її дослідити та як з нею працювати. Ти знаєш, що українську мову використовують у всіх закладах та установах нашої країни. Навчання у вишах і школах також здійснюється державною мовою. Бачимо перед собою схему, розглянемо її та обговоримо. На ній зображено, де використовують українську мову в державі. Ми бачимо, що намальований телевізор. Ми знаємо, що на телебаченні використовують українську мову. Бачимо надруковані підручники. І знаємо, що державна мова використовується у навчальних закладах. Також бачимо Конституцію України і знаємо, що українська мова використовується у всіх державних установах та українською мовою заповнюються всі документи. Також бачимо журнали та газети. Так, це теж означає, що Література та журналістика також українською мовою. Також бачимо театр ляльковий і теж можемо зробити висновок, що там також українська мова. Як ви гадаєте, де ще можна використати українську мову в державі? Тепер розгорнемо сторіночку 6 та 7 підручника і дізнаємося, що було, коли не було сучасних підручників.